Корабель.
А куди він пливе? Що за корабель?
Е, він пливе на остров.
У Олега синдром Дауна. Він відвідує центр інклюзивної творчості «Арт паралелі». Хлопчик розповідає, що часто малює морські краєвиди та кораблі, тому що мріє поїхати до океану.
Сьогодні малюю морський пейзаж. Кораблі рисовать, там, строить. Придумал себе флаг. Вот. Флаг Украины, а там э, красная буква М. Что, что означает моряк.
Тут Олег з іншими дітьми співає, танцює, а також малює. Арт-терапія для дітей та підлітків з особливостями розвитку та інвалідністю проходить в центрі регулярно. На цій арт-терапії шість дітей малювали з молоддю Дніпра.
Ці діти малюють те, що їм хочеться сказати. Багато з них не дуже гарно розмовляють, але вони також, як і всі ми, хочуть жити, вони мріють і вони малюють мрії свої, вони людей малюють, вони дуже часто малюють емоції свої.
Всі картини, які малювали діти на цій арт-терапії, будуть представлені на виставці до Дня молоді.
Там будуть представлені роботи Центру інклюзивної творчості «Арт-паралелі» та Київського університету культури. Це арт-виставка, яку ми організовуємо разом з громадською організацією «Об'єднання міських гуртожитків Дніпра». Виставка буде тривати три дні – десятого, одинадцятого та дванадцятого серпня на станції Покровська.
Окрім цього, заходи для молоді проходитимуть ще на трьох станціях метро. Більше інформації про них і як зареєструватися ви можете знайти на офіційній сторінці Молодіжного центру Дніпра.